Це харківська школа, одна з тих, де з 1 вересня можуть прийти на офлайн навчання, бо є головне укриття. Його минулоріч відремонтували.
На даний момент у нас є обладнане укриття, яке зараз використовується як пункт незламності. Але до 1 вересня, звичайно, воно буде трішечки змінено, переобладнано під необхідні завдання. Давайте подивимося. У нас є освітлення, у нас є достатній рівень інтернету, обігрівачі, є вентиляція, відчиняються вікна, можна провітрити це приміщення прекрасно, і є доступ свіжого повітря, є аптечка, є для підігріву навіть плита, але коли будуть дітки, ми, звичайно, її використовувати не зможемо. Обов'язково є запас питної води, технічної води, є туалети, якими можна користуватися. І є приміщення, в яких ми можемо розставити парти і проводити навіть тут заняття.
Згідно висновку інспекторів, у цьому укритті можна розмістити до 300 осіб. Тому колектив школи вже зараз думає, на який формат переходити з 1 вересня, оскільки ця школа одна з великих у місті. Зареєстровано понад 1000 учнів.
Зараз у нас в школі 1039 учнів, але майже 50% учнів знаходиться за кордоном, десь близько 30% у Харкові. І я думаю, що з 1 вересня, якщо безпекові умови нам дозволять це зробити, то, скоріш за все, це буде змішаний формат онлайн з офлайн навчанням. Тобто я так думаю, що ми будемо приходити сюди якісь дні, в інші дні діти будуть онлайн займатися, а інші класи будуть приходити знов-таки до школи. Тобто будемо їх якимось чином чергувати.
І колектив школи, і батьки, і діти чекають 1 вересня, жартують, наче літніх канікул у доковідні та довоєнні часи.
Я буду переходити вже п'ятий клас, та мені дуже інтригуюче, мені дуже хочеться вже попасти у школу нашу рідну. Я дуже цього чекаю, <laughs> щоб побачити своїх однокласників.
З третього класу ми перейшли на онлайн навчання. Та дуже хочеться перейти знов до офлайн навчання у цю школу, тому що так тут дуже весело та дуже хочеться побачити вчителів.
Зараз ти в який клас переходиш?
Переходжу у п'ятий клас.
Я буду віддавати дитину до школи, тому що онлайн вже <laughs> ну, дітям таке вже не потрібно. Їм вже потрібно переходити на офлайн. Мої діти хочуть ходити в школу, Вони дуже раді, якщо це буде офлайн, хай буде це в підвалі. Ну, дома вони займаються в кімнаті, хоч і як тривоги все одно, ніхто ж не спускається, то в школі навіть буде це ще краще.
Ще одна харківська школа, де теж планують з нового навчального року відновити звичну форму навчання. Щоправда, окрім підвального укриття, розглядають можливість розміщувати дітей і в будівлі школи.
Не встигли ще закінчити, вже готуємось до комбінованого навчання, бо в нас є дуже добре укриття, воно 300 квадратних метрів, може вмістити до 500 учнів, якщо треба буде сховатися. Тому ми готуємось до комбінованого і будемо використовувати для уроків перший поверх школи, щоб дітки встигли сховатися в укритті. Уроки будуть проводитись як в укритті, так і в приміщенні школи, бо в укритті ми можемо облаштувати 3 класи максимум, щоб учням і учителям було комфортно. Але там є Wi-Fi, є всі умови для того, щоб навчальний процес проходив результативно. В нас 610 учнів за мережею і у Харкові 280. Батьки початкової школи дуже багато запитували про навчання у наступному році. Тому в мене на першому поверсі початкова школа, і я вважаю, що початкову школу, якщо вони у Харкові, ми будемо навчати у школі хоч один, хоч 2 дні, ну, комбіновано.
Хоча віддавати дитину до школи чи ні – рішення за батьками, а ось учні 9, 10 та 11 класів навчатимуться і далі онлайн, повідомили в дирекції школи. Взагалі, кажуть у профільному департаменті, всі рішення щодо форми навчання ухвалюватиме кожна школа індивідуально. Але головний критерій – на офлайн навчання переходитимуть лише ті освітні заклади, де є належне укриття з відповідними умовами. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.